І ви на каналі І ви на каналі Marichka Play. Сьогодні я орендувала свій, ну точніше, весь <clears throat> всю машину поліцейську. Сьогодні я на день стала поліцейською зі своєю подружкою. Хто е, зі мною. Ой, вона. А це вона, вона раніше мене. Ну, я її уволила, тому що я їй сказала, це моє приміщення. Я на нього потратила п'ять мільйонів, щоб його орендувати на два дня. Ну, чи чотири, ну, похоже, я чотири. Так, поїхали, точніше, ну, поїхали. Сідаю в машину, сідаю в машину.
Я сіла.
Так, поїхали. Перше, що нам треба з'їздити, це перевірити, ось, бачите, магазин. Щоб все було добре. Ну, ми зараз поставимо на стоянку машинку. Так, ось тут ставимо, тому що біля, ну, я там не ставлю, щоб наші машина зовсім не зламалися, тому що ліхтарки я, якщо що, сама. Так. Перше, що нам треба, пойти. Так, зараз я, мабуть, візьму амбален. Ну, ось таку. Все, пішли. У мене є рація. Так, хтось тут їздить. Нам треба швидше йти вже в магазин. Так, все. Ось зайшла. Нам треба обережно бути. Так, тому що нам сказали по рації, що тут може лежати міна, тому що, може, тут ходили грабіжники. Ну, ось тут же ще мають грабити. Ну, ми ще тут так. Угу. Так.
А, а ти взяла ліхтарика?
Бери ти, тому що в мене саме все, ну, найголовніше, а ти бери. Так, нам треба спочатку зайти на склад. Нам сказали, що ще тут є склад. Він темний, і нам треба м, його, ну, розслідити. Так, так, хорошо. Так, нам тут все добре. Давайте ще подивимося, тому що нам сказали, що є тут мина, міна. Ну, я не думаю, що вона є, тому що тут вже люди за цей день вже пройшло дуже багато.
О, бачите, ну це виходити. Так. Ілі вони сказали біля. Ну добре, пішли сюди, щоб не лякати людей. І... Чи вони сказали, що біля. Ну, вони сказали, що щось біля магазину. Так, ми зараз всі будемо куточки перевіряти. Так, нам треба обов'язково. Так. Ну, ось тут я теж, хто не знає, я тут теж працюю. Хто хоче побачити, як тут, ну, я працюю, я тут можу зі своєю подружку пограти. Ну, тут геймер. Так, давайте ось тут зайдемо. О, зараз темно. Так, так, що таке? Ось я побачила міну. Ні, це не міна. Ну, тут дуже здається, що ти дивишся в клубі, то це, здається, все міни. Ну все, пішли, пішли. Так, мороженка. Так, ну зараз ми пойдем в следующую эту в пекарню. Так, ну все, я вже знайшла це. Так, пішли у пекарню. Подружка. Дар'я, пішли. Так, ну ось тут такий, він тільки відкрився. Я теж думаю, ну, таке собі думаю, тому що його, ну, тільки він відкрився. Кому це він нужен? Так. І тепер у геймера. Подружка, подружка, йди сюди.
Вона вже нас побачила.
Подружка, подружка, подружка. Подружко, я... пішли за мною, за мною. Подружка, пішли, пішли, дивись, що я знайшла. Давай покатаємося.
Та я бачила всі.
Давай покатаємося. Юху. Давай хто быстріше. Раз, два, три. Уху. О, нет, нет, нам что-то шеф звонит. Алло, дівчата. Алло, дівчата. Якщо ви не справитесь з заданням, то ми вам не будемо повертати п'ять мільйонів. Добре, добре. Так, нам щось ще каже по рації. Так, дівчата, ідіть у поліцейський участок, щоб зн- пер- знайти цих людей, якщо вони є ще в розыске. Добре. Так, все.
Добре.
Ой, та хто тут не вміє їздити? У поліцейський участок нам треба.
Капець.
А, ой, <clears throat> я чуть у лікарню не зайшла.
Так, ось такі треба нам знайти. Дивись, які нам треба знайти. Ось таку дівчинку та ось такого мальчика. Поїхали в машину, зараз я приїду на ній. Так, ось я вже приїхала. Так, поїхали. Нам треба домівку знайти цих двох.
Я хочу мігалку. Я хочу мігалку. Можна включити мігалку?
Так, ти вже в їх включила. Так, ну все, поїхали їх шукати. Ось це вже є. Це ж так.
Аварія. А ну на аварію не
Так. О, потім.
Ну, то все добре.
Почекай, хтось дзвонить нам допом... на, на допомогу.
Алло.
Так, ну зараз я, мабуть, визову таку груж, е, е, ну, щоб загружати. Ось вона, треба вниз. І.
Подожди, я зараз справлюсь. Ще секунду, я сіла. Загрібай! Загребла? Вона поїхала донизу, тепер нам придеться їхати. Вона уїхала.
Так, ну все, ми їй допомогли, тому що вона щось там хотіла. Так, а, fire. Fire, вот, бачите? Ну, вибачте, ми не fire, тому що. Так, перекриваємо путь. Ну ти що, не вмієш їздити чи що? Так, поїхали. Дівчинко, ми ма- тобі вже спасли жизнь.
Так. О, дзвони.
Так.
Алло, дівчата, якщо ви негайно не виконаєте завдання, я не поверну вам гроші. Добре, ми виконаємо його, шеф. Як скажете.
О, ше... Шеф набрав.
Бувайте.
Ай. Ладно, треба їхати. Так, треба визвати не, ну, не таку машину. Она сказала, что ей нужно пожар. У нее машина пожар. Ай. Почекаємо трішки, щоб е, нам приїхала пожарна машина. Ось вона. М, Сідай, поїхали.
Тепер я буду. Окей.
Так.
Серйозно. Дів... Дзвоне, дзвоне офіцер. Дівчата, бистріше йдіть. Добре, добре. Ой, на нас зараз нам гроші не вернуть. Так, нам треба фа... Е...
Також я тут замітила, що наш бос виглядає як той самий, як один з грабіжників.
Так.
А може, це він і є, або це він десь жив заложником.
Ні, ми вже переїздили всі дома. Я... Як ми ще знаємо дамо?
Я зрозуміла, у нашого боса трішечки він дивний якийсь сьогодні, недобрий, злий зовсім.
Так, сьо... так, сьогодні, сьогодні він щось, ми коли орендували, то другий голос був. Ось такий, зараз покажу. Так. Да, хорошо. Тільки він на руський балакав. Поїхали. А якщо ви хочете, щоб була друга частина, це... А якщо ви хочете, щоб друга частина була, як ми будемо пожарними, напишіть у коментарях, щоб ми стали якимось робітником із всіх,
Наприклад, то, наприклад, лікарем або пожежником.
наприклад, у госпіталі, лікарем або, або пожежник, бо, пожежником. А, ну, або, ну, ви мені напишіть у коментарях. І, мабуть, мабуть, я ще вам зніму, як ми будемо з моєю улюбленою подружкою подорожувати і показувати вам секретні місця, де можна ще, де можна посиди, посиди, ну, такі, сісти і поїхати куди-то, куди-то. Так, зараз я їду по телефончику, трішки врізалась. Напишіть у коментарях, ким ви хочете, щоб ми були.
Так.
Так, ну зараз нам треба fireman.
Можливо, ми будемо працювати у приюті.
Або ми будемо...
Можливо, ми будемо працювати у приюті з тваринками. Це буде просто чудово.
Так, бачите, якийсь чоловічок. Ой, тут пожар, треба нам шланг брати. Все, пішли, пішли. Бистріше, бистріше.
Даю. Я також виросла.
Так, ну треба нам тоді бачити як.
Так. Ой, мені щось офіцер. Так, я все сушу, сушу. Так, ну все, я посушила все. Так, їдемо. Ось, бачите, все. Так, приїхали. Так, ну все. На цьому ми закінчуємо наш відео... відеоролик. Чекаємо ваших коментарів. Всім па-па!